Очі Божі завжди над тобою, як у тебе прекрасне життя, щастя лється безмежно рікою, як безкрайнє твоє майбуття. Це Господь добрі дні посилає, береже, захищає твій край, справи рук твоїх благословляє, Божі очі вгорі пам'ятай. Очі Божі завжди над тобою, і тоді, коли горе прийде, затуманиться погляд сльозою, серце друга в біді не знайде. За життям він твоїм наглядає, не залишить самого в біді. Він всі сльози скорботи всі знає, Божі очі сумують тоді. Очі Божі завжди над тобою, миє гріхами серце твоє, кличе світ твою душу з собою, ворог сіє насіння своє. Від людей зможеш ти заховатись, та вдавати людину святу. Можеш Божим лише називатись, Бог же бачить неправду всюду. Очі Божі завжди над тобою, як сказав ти, що Бога нема, грішним світом пішов за юрбою, ще віддав вічний скарб задарма. Непомітно життя відлітає, смерть мов гостя незбарно стоїть. Бог на суд тебе вже закликає, в Божі очі ти глянеш ту мить.
Очі Божі завжди над тобою.
Я вітаю вас всіх, шановні друзі. Маємо ще такий хороший час, хороший вечір. Ми дожили до цього часу, дожили до цього дня, і ми ще сьогодні будемо роздумувати над Словом Божим. Я вас всіх благословляю, щоб ви читали Біблію і завжди роздумували над Словом Божим. Сьогодні я зачитаю, це буде Івана, п'ятий розділ, з першого віршику і нижче. Після цього було свято іудейське, і Ісус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Бо ангел сходив час від часу в купальню і збурував воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і, знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню. Як вода збурюється, коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота. Тому іудеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постіль твою». А він відповів йому: «Хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми, візьми постіль твою і ходи». Ось така історія. Я думаю, що ви вже її читали і не раз, і в зібранні чули, і в проповіді чули на цю тему. Це дуже чудова історія, дуже, дуже повчальна і дуже цікава для нас історія. Я хотів би зауважити таке над одною фразою. Коли хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню». Саме е, така фраза: «Господи, я не маю чоловіка, котрий би допоміг би мені, котрий би в потрібний час мене опустив би». Бо коли каже він, е, я підходжу, вже хтось перший мене входить. Я думаю, там було дуже багато хворих. І я думаю, що біля хворих там були люди, які допомагали. Ну, біля цього чоловіка саме нікого не було. Він, написано, тридцять вісім років хворий, а скільки йому років було, ми не знаємо. Можливо, він був дуже старий, можливо, йому небагато було років. І він каже: «Я не маю чоловіка». Христос, коли підійшов до нього Ісус, я думаю, Ісус вже запитав когось за нього, що це за чоловік, тому що Ісус підійшов, він вже знав про нього, хто він такий і скільки він часу, часу тут лежить.
І ми знаємо, що коли на Ісуса кажуть «син людський», син людський, чому син людський? Тому що Ісус е, був між, між людьми, Він прийшов людям допомагати, Він прийшов людей спасати, зціляти. І Він завжди, ми читаємо, що Ісус був між людьми. Часом, часом буває, що Він каже, хочу побути наодині, а багато часу Він був з людьми. Ми, якщо брати, скільки чудес Він зробив в храмі, і скільки на вулиці, то ми знаємо, що на вулиці набагато більше, тому що Він дуже багато часу проводив з людьми. Він допомагав людям, Він цікавився людям, каже, що ти хочеш, що тобі зробити. Так само і цього чоловіка, чи хочеш бути здоровим? Ісус підійшов до нього. Ісус підійшов до нього, щоб допомогти. І саме ця фраза, я хотів би, щоб вона нам не давала спокою, каже, що я не маю чоловіка. Можливо, біля нас є люди, які вони, можна сказати, не мають того чоловіка, який сказав би їм про Ісуса Христа, який допоміг би їм. Можливо, це наші сусіди, можливо, це наші друзі на роботі, можливо, це наші знайомі. Можливо, ти постійно спішиш то на співанку, то на зібрання. І як, знаєте, в тій історії про доброго самарянина, один пройшов, другий, тому що не спішать. І цей чоловік, він якби не мав того чоловіка, щоб допоміг йому. Приходить добрий самарянин, він допомагає йому. Можливо, ти весь час спішиш, тебе суєта, і ти не дивишся на людей, які оточують тебе. Можливо, їм треба допомогти. Можливо, вони не мають того чоловіка, який би їх, їм допоміг, саме їм розказав про Ісуса Христа, їм вказав би. Можливо, вони довший час живуть самі, і їм потрібно допомогти, потрібна твоя допомога. Ісус, ми бачимо, є тим прикладом для нас, який підійшов до цього чоловіка, він допоміг йому, він його ісцілив, він каже, вставай і ходи. Я бажав би вам, щоб ви завжди цікавилися людьми, спілкувалися з людьми, щоб ми були людьми для людей, щоб ми не жили для себе, щоб ми допомагали ближньому. Ісус нас цьому учить, щоб ми були, Він каже, Він є син людський, Він є з людьми, Він є для людей, Він прийшов нам послужити. Я бажав би тобі, друже, щоб ми разом служили, щоб ми допомагали людям, щоб ми були тими людьми, які допомагають, які вказують на Ісуса. Можливо, часом фізично треба допомогти, можливо, помолитися разом, можливо, просто вислухати, можливо, щось вдома допомогти, можливо, фінансово, можливо, десь підвести його. І постійно, щоб вказувати на Ісуса, тому що ми є спасені, і ми маємо, маємо допомагати, маємо вказувати на Ісуса. Хай вас всіх Бог благословить, щоб ви були саме тими людьми, які допомагають, які служать. Часто буває, що ми десь спішимо, суєта, і ми не встигаємо. І саме той чоловік, він потребує нашої допомоги. Хай вас Бог благословить, щоб ви були тими людьми, які служать, які є, і ви, які є людина для людей. Хай вас і Бог благословить. Будьте вірними Богу.